Знаєте, у неї от в цій пісні «Тіло», з якої я починаю сьогоднішній етер, є слова «Де залежність загроза, ти свобода моя». І, ну, це як про стосунки між двома людьми, але мені здається, що це і про мову в тому числі. Де залежність загроза, ти свобода моя. Ну і, власне, тут мені Голобородька теж хочеться процитувати.
Слухайте, а ви теж от говорили, мені страшенно цікава і симпатична ця фраза, що я працюю в українській мові. І мені байдуже, чи в Ростові живу, чи в Луганську, чи в Ріо-де-Жанейро. Я живу в українській мові. І от мова, власне, як прихисток. Я так розумію, що на той момент, 60-ті, 70-ті, наша Луганщина, ну, справді була дуже зросійщена, і Київ, я так розумію, був зовсім інший, ніж тепер. Власне, оце перебування в такій мовній капсулі, воно рятувало вас від цього зовнішнього світу чи навпаки пригнічувало?
Це через мову, це повернення до України, до українства і з усім, що з цього витікає. Тоді зацікавлення і історією українською, і літературою, і фольклором.
І, ну от, ви жили в мові, мені подобається, ви жили в мові, <laughs> все через мову. Через мову відбувається повернення до себе, через мову відбувається пізнання себе. Ця тема у мене постійно звучить різними цитатами минулого тижня. Я багато цитувала Ірину Фаріон. Знову ж таки, етер про Ліну Костенко, Оксану Забужко і Ірину Фаріон. Ідіть, дивіться, він вийшов у середу. Багато чого цитувала і ще цитуватиму, тому що там цитувати і цитувати. Є думки, над якими подумати, є думки, які просто треба повторювати, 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 для того, щоб вони закріплювалися і будували якийсь фундамент в голові. Але що мене в цьому інтерв'ю, на цьому я завершую цитування інтерв'ю Жадана з Василем Голобородьком, але рекомендую його послухати для того, щоб отримати собі якусь канву вражень, тому що він там, вони багато говорять про поезію, але також говорять про от різницю місця українського поета в цьому просторі. Тому що цитати у мене немає такої, знаєте, короткої, яку можу дати, бо там дуже-дуже довго розповідається. І Василь Голобородько розповідає, що з одного боку він не видавав, його не видавали, його поезія там, ну, якісь верлібри. Він каже, ну навіть спецслужбісти знали, що я пишу верлібри, не знали, що воно таке. І там казали, ну давай, потім якийсь був момент, що йому сказали, ну давай, може, ми тебе видамо. І він навіть написав якісь там за півдня там 5 віршів про партію, ну, не видали, тому що це верлібри і партія, воно якось не мечилося. І зрештою поезію Василя Голобородька вивезли за кордон і опублікували в діаспорі. І потім цю книжку повернули, ну, перевезли Світличному, здається.
В Україну. І коли Голобородько познайомився з Світличним, то йому подарував його книжку, каже: "Ну от її видали, щоб вона у вас була". І він приїхав додому, і він в селі ховав там в сіні цю книжку, тому що розумів, що якщо знайдуть, то це, ну, типу, злочин, то це там робота проти Совєтського Союзу. І він з одного боку розповідає про реальність українського автора, талановитого, визнаного у світі, ним цікавляться. І він його не те, що не видають, йому взагалі не дають ніяких можливостей. І з іншого боку, він розповідає про те, як він був у Москві і бачив там побут, точніше, був чи на екскурсії, чи щось таке, і йому кажуть: а от в цьому будинку жили там Євтушенко живе, там іще хтось там живе, ну, якісь там їхні поети в самому центрі, в висотки, в двоповерхових квартирах, мільйонні тиражі і так далі, і так далі, і так далі. І ми бачимо взагалі величезну різницю. І це знову ж таки, давайте подивимося оцю історію з видавничим процесом і історію з Ютубом. Тому що, ну, попри те, що, слава Богу, в українському просторі з'являються дуже великі і дуже популярні продукти, які збирають сотні тисяч переглядів без проблем. Знову ж таки, я сьогодні не буду говорити про Машу Єфросініну, але, ну, її інтерв'ю свої сотні тисяч зразу збирають. От, але, ну, переважне число дуже багатьох цікавих інтерв'ю, які насправді розповідають дуже багато цікавого, я у них бачу, ну, досить малі обсяги переглядів, тому що, по-перше, ну, YouTube починає, український YouTube, я маю на увазі контент-мейкери, починають створювати дуже-дуже багато продукту. А по-друге, ну, треба завоювати цю увагу. І ринок розвивається. Ринок пропонує дуже багато всього, і, зрештою, ця робота окупиться. Ця робота принесе свій результат. Але, звичайно, знову ж таки, як тоді з видавничим бізнесом у Голобородька немає книжок, у Євтушенка мільйони. Те ж саме у інтерв'ю Голобородька 12 тисяч переглядів з Жаданом. Да? Жадан уже, ну, досить популярний, як на інтернет-простір інтерв'юер навіть, так? От, а у, не будемо казати, женщины, яка молчить, мільйони переглядів. Те ж саме. І тут я хочу процитувати вам ще одне інтерв'ю про інший аспект взагалі життя, про КДБ і про успішних, знову ж таки, совєтських писателей, українських, так би мовити. Це інтерв'ю Едуарда Андрющенка, він, здається, Радіо Свободі дав це інтерв'ю. Ну, зараз ми побачимо, Кому він дав це інтерв'ю. Едуард Андрющенко досліджує архіви КДБ, пише про це статті, книги. Дуже цікаві, ти потім отримуєш дуже багато цікавих історій, які є відбитками реальності, відбитками тієї епохи, і ти можеш скласти своє враження про ту епоху, і воно таке дуже, дуже випукле, опукле. І от він розповідає, наприклад, ми побачили долю <laughs> Голобородька, і ми побачили долю Голобородька дотепер. Так що всі знають Василя Голобородька Зеленського, і навіть ті, хто в 95-му кварталі знімався в цьому серіалі, як Єлена Кравець, коли Емма Антонюк дарує книжку Голобородька, а Єлена Кравець навіть не реагує на ім'я на обкладинці, тому що вона навіть не розуміє, що тут, ну, тільки що підйоб відбувся. Так от, на фоні карколомної кар'єри українського автора, реального, який працює в українському просторі, карколомні кар'єри такі були. Слухаємо історію про Клима Дмитрука.
Був такий письменник в УРСР, мільйонними просто накладами друкувався, Клим Дмитрук. Він публічно був історик, кандидат історичних наук. Він спеціалізувався на літературі про злочини, значить, націоналістичних злочинців, бандерівців. Там от книжка в нього, одна з книжок найвідоміших називається, наприклад, «Жовто-блакитні банкрути». Ну, можна приблизно уявити, про що він писав. Ну, націоналісти плюс греко-католики. От, це така жорстка пропаганда, в той же час написана, в принципі, в непоганій формі. Насправді його звали Климентій Гальський, і це був офіцер КГБ УРСР. Я нещодавно погортав його особову справу, і там от різні біографічні деталі. Ну, от що цікаво, в 91-му році він ще працював, але в нього заява про звільнення, чи наказ про його звільнення, це буквально, здається, останній день існування КГБ УРСР. Ну, або передостанній, якось так. Тобто тут я майже не маю сумнівів, що це був ціннісний вибір. Доводилося чути, що він потім вже за незалежності працював у податковій інспекції. Не знаю, як це відповідало цінностям, ну, але факт, що, напевно, в СБУ людина вже не працювала. Але, ну, я не певен, що таких багато було.
Не певен, що було багато тих, хто не з КДБ не переходило потім далі в українські спецслужби. От оцей Клим не перейшов, пішов просто в якісь інші там до пенсії працювати. Але бачите, успішний автор. Який успішний автор? Як говорив нам Фелікс Редька, в 70-ті роки скільки української мови виходило книжок, але які ці книжки були? Мільйонні наклади у кого були? Хто отримав мільйонні наклади, а хто отримав просто трошки більше, ніж нічого.